Стильний жіночий в'язаний светр, таких лотів у нас лише два. 245 гривень за одиницю, лот з 12 одиниць, 2940 гривень коштує. Розміри з XS і по L показую ближче. Один у цьому лоті буде ось такий біленький, з вільними рукавами, наче такий вільний оверсайзик такого плану. Один у цьому лоті буде ось такий гарний помаранчевий, гарна в'язочка, дуже стильно виглядає. Також буде один у цьому лоті ось такий гарний малиновий. Склад тут 100% поліакрил, дуже гарна, приємна така в'язочка. Чотири у цьому лоті буде ось таких чорних, буде як упаковочка, так і без. Ось так виглядають без упаковочки. Чорні вже йдуть з манжетами і резиночка також понизу. І два у цьому лоті буде ось таких гарних фіолетово з помаранчевими вставочками, з такими вільними рукавами. Тут манжетів немає. Гарна горловиночка, дуже гарна в'язочка. 2940 коштує лот по розмірам. XS буде 2, S, 2, M, 4, L 4. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.